Величезний будиночок у вигляді котика. Має дві частини. Ось ця частина, вона знімається, така кришечка. Опускається, піднімається, знімається. Тут кріплення, ось тут перегнуте трішки. Так, тут у нас така ігрова локація йде. Далі відчиняємо сам будиночок. Дуже великий. Тут є багато ігрових кімнат. Є ліфт для ляльки, який підіймається на кожну кімнату, на кожен поверх і опускається. Також є озвучена кнопочка.
Time to get tiny. A pinch on my left and pinch on my right. Grab Candy's hand and hold on tight. Hey, Gabby, take us to the dollhouse. Hey, Gabby, little brother like little
Тут повинна бути ще такий тунель-труба, її немає. Це картонні вставочки, їх можна переміщувати.